України. Важко, дуже важко даються останні метри дистанції, суто візуально навіть це помітно. Ольга Абрамова, нагадаю, на третьому етапі представлятиме українську збірну. Ще чотири секунди ми програли ось на останньому відтинку після контрольної позначки за чотириста метрів.
Чеської команди зараз найслабкіший етап – це Ландова, яка може також при-, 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 зробити для чеської команди таку проблему. А і в Росії Шуміло, у неї також може получитися здорово, а може також бути проблема. Тобто нема таких, таких стабільних зараз спортсменів на третьому етапі, таких серйозних, яких, з якими не можна було би боротися.
Ну, до речі, багатьох команд та сама ситуація. Команда Німеччини, приміром, молода Луїза Кумер. Йде маловідома спортсменка. У команди Норвегії пішла Тіріл Екоф, це відома біатлоністка з хорошою швидкістю. У команди Франції вісімнадцятирічна Жюстін Бресас. Італії пішла найслабша ланка Федеріка Сан-Філіппо. Зазвичай тут Ліза Вітоцці біжить на третьому етапі. Сьогодні вирішили Федеріко Сан-Філіппо поставити на третій етап італійки. А спортсменка, в якої найкращий результат на етапах Кубка світу, тридцять друге місце тут в Антхольц Антерсельві у спринті. Їй лише двадцять п'ять років, але при цьому мінімум досвіду виступу на етапах Кубка світу. Ну, вже в парі працюють, як бачимо, чешка, а та російська біатлоністка. Нагадаю вам, що генеральний спонсор трансляції біатлону – перша приватна броварня для людей, як для себе. І зараз будемо дивитися на динаміку зміни результатів, на те, як рухатиметься, зокрема, Ольга Абрамова, яка наразі посідає третю позицію, але виграш у німецької команди зараз складає фактично десять секунд.
Білоруська команда передала чотирнадцятий, дві двадцять дві програш лідеру. Це непогано, тому що ми на останньому етапі. Ну, я думаю, що вони ще будуть боротися за ближчі місця.
Шумілова та Ландова працюють у парі. Чекаємо зараз на показник Ольги Абрамової на першій контрольній позначці, позначці на першому колі свого етапу. Чекають і італійські телережисери. Наша спортсменка, ось з'явилася Ольга Абрамова. Нагадаю, тридцять шість цілих чотири десятих було відставання української команди при передачі естафети.
Ну, зараз вона відіграла, вже видно, що відіграла чотири, три секунди і шість десятих. Ну, головне на стрільбищі буде зараз для неї. Основне стріляти добре.
Я так розумію, що найбільше побоювання відносно стійки Абрамової.
Так, це питання. Якщо пройдемо це питання, то <laughs> далі буде легше.
Луїза Кумар за німецьку команду біжить. сорок чотири секунди, тобто збільшила свою перевагу команда України у порівнянні з попереднім показником було менше десяти секунд, зараз одинадцять цілих шість десятих секунди виграє українська збірна у команди Німеччини.
Об'їхала зараз, таке враження, краще котять лижі на спуску у команди Чехії. Змушена була росіянка допрацьовувати навіть ногами для того, щоб втримати той темп, по якому рухалась супротивниця. Їтка Ландова, нагадаю, за чеську збірну, Екатерина Шумілова за команду Росії. А, до речі, відносно лиж, яке ваше візуальне враження, наскільки вдало сьогодні сервісмени попрацювали у цьому напрямку?
Ну, судячи з того, що як бігла Бурдига і на відрізках програвала небагато, я думаю, що ну, це плуг, це для Ольги спуски проходжені не дуже вдале. Думаю, що нормально, тому що не програшу не було такого, як в тій естафеті, коли погано лижі нас їхали, до цього була естафета. Тому сьогодні, я думаю, попрацювали, тим більше сьогодні бігли чоловіки, та склад траса така сама, працювали непогано, тому я думаю, що з лижами сьогодні не повинно бути проблем.
Ну, до того ж, погодні перепади тут не такі, як в Оберхофі, не близько нульові, а мінус три, здається, була температура повітря, мінус чотири температура снігу. Тобто конфігурація снігового килиму не настільки суттєво змінюється, як це було в Оберхофі або ж у Рупольдингу. Ну, насамперед в Оберхофі, де до того ж не натуральний сніг, а завезений був, і там, як говорили очевидці і учасники перегонів, було дуже-дуже важко рухатися.
От цей участок вже більш програла Ольга п'ять секунд на цьому відрізку. Можливо, знову ж таки, перед стрільбою це не так погано, але під'їхали спортсменки з Італії і з Німеччини. Причому Кумер славиться дуже влучною стрільбою, це молода спортсменка. Зараз дуже важливо. Ну, на стрільбищі вроді більш-менш спокійно. Ні, вітер є, але нема снігу, таких поривів нема, заметілі нема, тому буде дещо легше, напевне.
Ну, ось першою приходить росіянка на перший вогневий рубіж на третьому етапі. Поруч із нею представниця чеської команди, нагадаю, Екатерина Шумілова та Їтка Ландова. Є можливість швиденько подивитися на показники у роботі лежачи. вісімдесят два відсотки у Їтки Ландової, у її супротивниці дев'яносто два відсотки.
Вітер робить поправку, побачила, що вітер збільшився, зробила поправку. Я думаю, це правильне рішення. Молодець, бачите, Шумілова, як на Олімпійських іграх. Чешка один раз промазала. Головне, щоб не підняла заметіль, щоб вітер не піднявся.
От починається вже і Ольги. Зараз німки з італійками швидко відстріляють. От три на три це вже будемо ми на кругу, відчуваю сьогодні. Вже круг маємо. Казав я нашим тренерам ставити Варвин, вчора не ставити, сьогодні її в естафету. Ну мене не послухали. Вирішили так. Да, два круги. Чешки входять, німці, ми вже на два круги ще мінімум, а то й три. Три круги — це те ж саме, що сталося в Білорусі.
Дуже і дуже багато втрачає, на жаль, українська команда зараз. Команда Франції підтягнулася, шести відпрацювала француженки. Молода вісімнадцятирічна Жустін Бресас.
От завжди у нас в естафеті один спортсмен випадає. В першій естафеті Джима на круг попала, потім в другій естафеті там Варвенис начудила, ну сьогодні знову Абрамова. Так от, оце є формування команди, експерименти, ми повинні пробувати, дивитися, хто яку має психологічну стан, який психологічний, який, як він може боротися в таких складних умовах. От.
Ну, тут також погано, що наші суперниці, в принципі, усі уникнули штрафних кіл. За винятком України, усі інші відстрілялися вдало і навіть не пригадаю, хто саме також пішов на штрафне коло. І зараз українська команда ризикує навіть випасти з топ шість.
Та вже шістка пішла, вже Норвегія шоста, Франція вже четверта, Італійки, Швейцарія вже сьома пішла, так що ми будемо сьогодні зараз десь біля десятки, я думаю, в кращому випадку. Поляки відстріляли з вісьми без штрафу.
До речі, Росія вже фактично хвилину виграє у найближчого переслідувача.
Ну, бачите, дуже важливо стріляти сьогодні. Менше запасних і особливо без кіл штрафних. Пішли ми восьмими, пішли дві хвилини вісімнадцять секунд програємо лідерам. До третього місця хвилина вісімнадцять. Хоча б не три, хоча б один. Це мінус п'ятдесят секунд. Було б десь так біля четвертого місця. Ну нічого. Зробимо висновки, будемо готуватися.
Попереду зараз сформувалася дуже сильна група: Росія, Чехія, Німеччина, Франція, Італія, Норвегія.
Ті, хто й повинен там бути, ті лідери світового біатлону в естафетах, всі там.
За винятком хіба що Білорусі, яка зараз перебуває. Програє українській команді зараз білоруска Надія Пісарєва приблизно двадцять п'ять, п'ятнадцять секунд.
Ну, для Домрачової це нічого. Якщо ж так і залишиться, то їй не буде проблем боротися.
Ну, але знову ж таки, не будемо втрачати надію. Сьогодні, як бачимо, дуже непередбачувана гонка. Все може статися. Зараз, зокрема, німецька команда йде на п'єдесталі пошани на поточному і маючи при цьому два штрафні кола у пасиві, може бути один з найкращих камбеків.
Ми ще стійку чекаємо, ще ж не все. Ще стійку треба стріляти.
Тобто ми ще не всі кола пекла <laughs> пройшли.
Так, ми ще не все пройшли, ми ще маємо тримати кулаки на стійці, тому що стійка, вона для Ольги Абрамової більш складна була, аніж стрільба лежачи, хоча, бачите, сьогодні сталося так. Можливо, збереться після цієї стрільби лежачи на стійку відстріляє. Побачимо, побачимо.
Як колись Іван Франко казав, терпи, терпець тебе шліфує.
Так.
Такий самий зараз посил для українського вболівальника. Тіріл Екоф, до речі, зараз наблизила норвезьку. Жодного разу тут в Антхольц-Антерсельві в особистих гонках не потрапляла до двадцятки найсильніших. Дуже була незадоволена собою і казала, що це шанс реабілітуватися якраз в естафетній гонці. Норвезька команда зараз йде у шістці. До п'єдесталу пошани приблизно двадцять секунд. Збірна Росії, до речі, втрачає перевагу. Зараз мінус десять секунд відіграла Їтка Ландова у Єкатерини Шумілової. Команда Німеччини якраз ввійшла в хвилину. п'ятдесят чотири секунди зараз відставання у команди Німеччини. Чергова контрольна позначка три цілих шість десятих кілометра. І подивимося на динаміку зміни результату. Екатерина Шумілова, таке враження, що відчуває себе на трасі, аніж її головні супротивниці, зокрема із команди Чехії. До речі, сьогодні таке враження, що найгірша погода з усіх чотирьох змагальних днів, які тут були в Антхольц-Антерсельві. Сьогодні чимось нагадує навіть Оберхоф або ж Остерсунд.
Може, може не найгірше, але найскладніше для змагань, тому що такий вітер поривчатий ще снігом, це дуже важко стріляти, особливо стоячи, це просто зносить.
Відстань у сорок вісім секунд залишається сталою. Зараз між росіянкою та чешкою. Але Луїза Кумер підтягнулася у свою чергу, відіграла шість секунд у порівнянні з попереднім результатом. Тим часом на останню стрільбу приходить Їтка Ланд... Ні, Єкатерина Шумілова, Їтка Ландова з чеською командою на другому місці з відставанням фактично о п'ятдесят секунд.
Дуже багато відіграла француженка, вона виходила з стрільбища одну нуль вісім, зараз п'ятдесят шість секунд всього. дванадцять секунд відіграла в росіян. Дуже важлива стрільба для Шумілової, це її також проблемна стрільба. Знову починається метіль.
Не думаю, що вона тут так справиться, як, як на стрільбі лежить, це важко буде їй зробити. Хоч настрій для стрільби у неї сьогодні хороший, я бачу. Два промахи недалекі, це не вітер, це просто, просто не, непрості умови для стрільби. Зносить, просто зносить знову. Для нас це непогано, може вони будуть стояти, чекати, і тоді ми під'їдемо.
Для нас це дуже добре. Але найголовніше нам відпрацювати на стійці вдало.
Да, да. Ну, може стихне <laughs> вітер для нас. Два на два, це вже на грані штрафного кола. От стихає вітер. Періодично він посилюється, знову посилюється.
До речі, ніхто з інших команд навіть не стріляє.
Не стріляє, чекають, всі чекають. Ну, це для нас добре, але побачимо, що буде далі. От уже коло є, і всі промазали. Бачите, як важко стріляти в ці, в цих умовах складних. Всі стоять. Одне коло в росіян, це не так погано. Я думаю, вона швидко його пройде і лідерами піде Росія на фініш. Норвегія ще жодного разу не попала, вже три промахи, тобто до, також важко буде без штрафних кіл Норвегії зараз обійтись. Франція три на три залишилась. Норвегія вже круг у Норвегії. Італія ще жодного не попала, дуже-дуже важко. Ні.
До речі, щойно промайнула Ольга Абрамова, приходить на вогневий рубіж якраз українка.
Німки все-таки без росіянами, Росія першої, да, от виходить, і за ними німці. Франція на коло штрафне. Норвегія штрафне коло, Італія на штрафне коло.
Ну це шанс зараз для України.
Швейцарія штрафне коло. Ольга два попала, три попала, чотири попала. Молодець! Отако треба, так, от це бачите.